Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто речі U A. Уже майже кожен день ми чуємо про якісь нові новинки, досягнення у світі робототехніки. І ось читаю новину, що представлено перший у світі інтелектуальний побутовий робот Dobot Rover ікс один. Зокрема, компанія Dobot вирішила перенести технології промислової робототехніки у домашні умови і представила Rover ікс один, перший у світі інтелектуальний побутовий робот. Вартість такого пристрою, а ви бачите його на своїх екранах, складає близько однієї тисячі п'ятдесяти трьох доларів. Але, за запевненням виробника, це не черговий чотирилапий робот, який вміє смішно танцювати по команді. Rover ікс один – це задуманий як повноцінний розумний помічник, здатний патрулювати ваш будинок, допомагати дітям вивчати програмування, іти за власником на прогулянці і навіть переносити покупки. Цей робот оснащено системою подвійного зорового трекінгу, що забезпечує кругове сприйняття навколишнього середовища. Він постійно сканує простір та аналізує його у реальному часі і приймає автономні рішення без ручного керування. Завдяки цьому Rover ікс один значно випереджає більшість домашніх роботів, обмежених реактивною поведінкою. Конструкція цього робота з гібридними колісно-опорними елементами дозволяє йому долати невеликі підйоми, рухатись травою і твердим покриттям, зберігаючи стійкість навіть при перенесенні вантажу. На нього також можна встановити камеру для автономної зйомки і використовувати для домашнього патрулювання з трансляцією відео на смартфон або перетворити на інтерактивний навчальний інструмент. Відкрита система підтримує як візуальне програмування методом drag and drop, так і синтаксичне кодування. Цей робот, знову ж таки за запевненням виробника, здатний виступати і в ролі емоційного компаньйона. Він реагує на голосові команди, прямує за власником, змінює підсвічування залежно від настрою і може переносити невеликі предмети, наприклад, рюкзак або там пляшку води. Детальні технічні характеристики поки що цього робота не розкрито. Але знаєте, друзі, подивився я на відео, подивився на фото. Ну, <clears throat> така прикольна штука. Е, поки я не побачу нормально на відео, що він дійсно може, ну тоді, тільки тоді я, мабуть, сформую свою думку про нього. А так, поки якщо у вас є зайва тисяча доларів, е, побавитися, скажімо, таким чудом техніки, ну, чому б і ні? Чому б його не потестити? Ну, у мене таких зайвих коштів, щоб витрачати їх в даний момент на цього робота, немає. Але тим не менше, дивіться, компанія Dobot позиціонує цього робота Rover ікс один дуже і дуже так потужно, я вам скажу. Зверніть також на це свою увагу, друзі. А я дякую вам за вашу увагу, дякую, що підписуєтесь на канал. Якщо ще не підписані, друзі, підпишіться, це дуже важливо. Ставте подобайки, коментуйте і до нових зустрічей.